На жаль, не влізла перша частина, друга частина. Отже, поліція у нас, на жаль, не обладнана належно для того, щоб справлятися з такими ситуаціями. Я, наприклад, використовую удавку, назвемо так, на палці британську, саме яку використовує поліція, так, Великої Британії, яку використовує спецназ. Це для найсильніших, найвеличезніших агресивних порід собак. Але чому таких штучок немає у нашої поліції? Це взагалі величезне питання, і це дуже дивно, як поліцейський повинен реагувати у таких випадках. Він повинен що підставляти свої руки, ноги, він повинен стріляти, використовувати зброю проти собаки, яка є агресивною, але ви ж повинні розуміти, і ми всі повинні розуміти, собака агресивна, вона захищає свою домівку, себе. Так? Це норма, що якась собака може бути агресивною. Розумієте? То треба так і цю ситуацію розшифровувати. Отже, дуже прискорбно і дивно, що поліція у нас не обладнана такими всякими речами. Ну, обладнана я, тому пішла я, і все закінчилося добре. Собаку спрацювали обидва седативи, собака розслабилася, була в стані глибокої седації. Я її довела, ще коли вона могла йти на цій палці, до її місця, розкрутила весь цепок, який там був зав'язаний вже в вузол, 30, мабуть, сантиметровий. Все розкрутила, все поставила. Поліцейський допомагав, тримав собаку, тому що вона в сознанні. Да? Тут треба розуміти, що в неї мускулатура розслаблена, але вона здатна на ривки, здатна на те, щоб заподіяти, наприклад, шкоду якусь. Тому все пройшло добре, ситуація далі буде під контролем. Там будуть вони, люди ці, переселяти собаку одну з вольєру, а цій собаці доварять вольєр, зроблять його міцним, бо там у них лабрадор. От, там лабрадорша така, чи лабрадор, чи лабрадорша жирненька. Їй того вольєру достатньо, а під цю собаку вони доділають вольєр. І я до них приїду, я дала їм номер свій телефону, я їм допоможу цю собаку знову ж таки, щоб вона сп'яніла, і перевести її у вольєр. І мораль такова, да, цій історії, що не заводьте тварину, якщо ви не думаєте, що будете з нею на ближче 12-15 років опікуватися нею. Не заводьте тварину, якщо ви взагалі людина ненадійна. Не заводьте тварину, якщо ви не розумієте, що це член вашої сім'ї, і це дуже серйозна порода, і взагалі ваша відповідальність. Це дуже важливо.